Прорив сибірського магматичного плюму може спровокувати катастрофічні наслідки не лише для Росії, а й для усього світу.
Could provoke catastrophic consequences, not only for Russia, but for the entire world.
Ви кажете, що наукових фактів про існування магматичного плюму в Сибіру немає.
There's no scientific evidence of a magma plume in Siberia. Earliest observations.
Почнемо із самого початку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому – тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках кілька незалежних наукових груп, включаючи російські колективи з Ем Де У та Інституту фізики Землі РАН, зафіксували безпрецедентний стрибок внутрішнього ядра Землі, що супроводжувався зміною центру мас планети.
Several independent scientific groups, including Russian teams from Moscow State University and the Institute of Earth Physics, the Russian Academy of Sciences, recorded an unprecedented of the Earth's inner core, accompanied by a displacement of the planet's center of mass.
Вчені, серед яких професор Юрій Васильович Баркін та академік Володимир Євгенович Хайн, дійшли висновку, що таке зміщення ядра призвело до масштабних змін у всіх оболонках Землі.
Professor Yuri Barkin and mathematician Victor Hein, concluded that this core displacement brought about large-scale changes in all layers of the Earth.
Цей скачок такого масивного об'єкта, як внутрішнє ядро Землі, був спрямований у напрямку півострова Таймир, тобто північної частини Східного Сибіру.
Of such a massive object as the Earth's inner core was directed toward the Taymyr Peninsula, that is, the northern part of eastern Siberia.
У тому ж напрямку до півострова Таймир тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року почався аномальний дрейф північного магнітного полюса.
Toward the Taymyr Peninsula, an abnormal drift of the North Magnetic Pole began in nineteen ninety-five, with its movement speed increasing several fold.
Швидкість його переміщення зросла в кілька разів. Дослідники університету Лідса у дві тисячі тринадцятому році пов'язали це явище із прискоренням потоку рідкого заліза у зовнішньому ядрі Землі.
Researchers at the University of Leeds linked this phenomenon to an acceleration of liquid iron flow in the Earth's outer core. In two thousand nine by Professor Yuri Barkin, these events led to an asymmetric release of heat towards Siberia through convective mixing in the mantle, accounting for the subsequent anomalous warming of the atmosphere in that region.
Згідно з опублікованими у дві тисячі дев'ятому році роботами професора Юрія Баркіна, ці події призвели до асиметричної подачі тепла у напрямку Сибіру через конвективне перемішування в мантії, що пояснює подальше аномальне нагрівання атмосфери в цьому регіоні. Через десятиліття нагрів сибірського регіону проявився найяскравіше через різні аномалії.
Warming of the Siberian region became most evident through various anomalies. Contemporary scientific data indicate an unprecedented intensity of warming in Siberia.
Сучасні наукові дані демонструють безпрецедентну інтенсивність потепління в сибірському регіоні. За даними Міжурядової групи експертів ООН зі зміни клімату ай пі сі сі, станом на дві тисячі двадцять перший рік Сибір нагрівається втричі швидше, ніж решта світу, а Сибірська Арктика в чотири рази швидше.
According to the United Nations Intergovernmental Panel on Climate Change, as of two thousand twenty-one, Siberia is warming three times faster than the rest of the world, while the Siberian Arctic is four times faster.